Всім привіт! Отже, челендж про 7 помилок схуднення завершено, і сьогодні я підводжу підсумки. В чому ж заключається проблема? В тому, що люди знають ці помилки, але, можливо, вони не здогадуються, що це так важливо. І ще раз повторюю, що дуже важливо при схудненні виконувати оці умови і не робити ці помилки. Водний баланс, потім недостатній рівень вітаміну D3 також впливає. Третє – це пізня вечеря, перекуси. П'яте – переїдання. Шосте – прості вуглеводні, рафіновані вуглеводи. І сьоме – це мало клітковини. Я також знаю про ці помилки, робила їх і роблю, тому і важко скинути вагу. А тепер я беру відповідальність в свої руки і хочу собі виклик зробити за тиждень схуднути на 4-5 кілограмів. Як? Дуже просто. В основному це за рахунок харчування, але я буду правильно харчуватись. Водний баланс і деякі секретні інгредієнти. Спостерігайте за мною, а хто хоче, приєднуйтеся. Ми можемо це зробити разом. Робота над собою.